Прем'єра «Целофану» розпочалася незвично. До театру для дітей та юнацтва розстелили навіть червону доріжку. А продюсер вистави з Фінляндії запрошував усіх посмакувати перед початком моновистави вином.
Бо я, на відміну від багатьох людей, бачив здачу, так звану, тобто останню репетицію перед прем'єрою, і робота мені дуже подобається. Тьху-тьху-тьху. Дай Бог, щоб вона була такою сьогодні і далі.
Напередодні «Целофан» заінтригував львівських панянок.
«Целофан» – це вистава про один день жінки від ранку і до вечора. Дуже весела вистава, в якій жінка розповідає, як це важко бути матір'ю, дружиною і працюючою жінкою, і бути коханкою, сповненою любові до свого чоловіка та сім'ї, з усіма стресами і всією роботою в один день.
Акторка Альбіна Сотникова намагається пояснити, що сучасній жінці у сучасному світі важко. Відтак вона грає на сцені і жінку, і власну дитину, і навіть виховательку дитсадка. На роль в ісландській моновиставі претендували 15 львівських акторок. Відбір проводила автор вистави Бьорк Якобсдотір. Є у виставі й чимало відвертості.
Та сприймуть нормально, ну що ми, ну правда, в Львові є трошки таке, знаєте, всі такі львівські пані, вони не хочуть ніби про це говорити. Але мені здається, але це люблять.
Але вони це люблять також.
Я думаю, що прийшов час, коли про ці речі можна говорити відверто.
Абсолютно.
І потім в устах Альбіни немає вульгаризму.
Якщо вистава буде запотребованою, її 2-3 рази ставитимуть у місті, ймовірно, й у театрі імені Марії Заньковецької і в оперному.